Знову до школи. Проте цього року на святкову лінійку з'явилися не лише школярі, а й міністр аграрної політики. Яке свято для наймолодших приготували головні аграрії країни, бачили і наші кореспонденти.
Комусь вперше, комусь востаннє. Веселі посмішки та привітання. Ще один день знань минув у селі Фурси, що на Київщині.
Я сьогодні йшла до школи, встала рано, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тату, скільки ж можна вже чекати?
Проте цього року звичайна шкільна лінійка перетворилася на справжнє свято. Привітати дітей завітав особисто міністр аграрної політики України.
Я переконаний, що наші діти, сільська молодь, сама чутлива, сама відповідальна, і це не тільки переконання, а це і результати.
На гостей чекав сюрприз – екскурсія по шкільному музею, де зібрані відомості про найталановитіших односельчан.
Це наш маленький теперішній голова сільської ради Фурсенко Микола Іванович.
Закінчилася екскурсія найцікавішим. Міністр вирішив залишити відгук про музей та побажання. Та пригадати своє шкільне життя за партою.
Як я міг вчитись погано, коли мама вчителька, класний керівник і українську мову, літературу і німецьку.
У гості з порожніми руками не приходять, тож і юні фурсівчанці отримали подарунки – телевізор від районної ради та книжки з англійської мови для першокласників, які міністр вручив власноруч.
Ми спільно зробимо так, що до того телевізора буде спутникова антена, ще будуть всякі приставки, що можна було дітям і англійську викладати, і нашу українську не забувати.
Отримали подарунки і найстарші – випускники школи, грамоти та солодкий презент за сумлінне навчання.
Той, хто хорошо працював і добре працював, навчався, він отримує похвальні грамоти і, відповідно, із солодким додатком. На цей раз це буде не корона, а це буде вітчизняний виробник, якого ми повинні підтримати. Це Рошен.
Пообіцяли відкрити гуртки з гімнастики, важкої атлетики та хореографії, а також запровадили іменні стипендії з певних предметів, де кожен успішний учень отримуватиме нагороду.
Та співпраця, яка є в сільської громади і з керівництвом школи, вона заслуговує на велику повагу. І якраз мені кажеться, що ця співпраця дасть можливість відпрацювати новий формат українського села.
Наостанок міністр перевірив і дитяче харчування, звідки продукція, що готують та як часто частують юне покоління.